Головні питання життєдіяльності Харкова, робота комунальних служб та допомога населенню – ключові теми виконавчого комітету Харківської міської ради. Попри те, що засідання проходять в онлайн-режимі, муніципалітет створює комфортні умови для проживання у прифронтовому Харкові.
За результатами реєстрації до участі у засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 12 членів виконавчого комітету. Беруть участь у засіданні 13 членів виконавчого комітету. Кворум, нагадую вам, 11 осіб. Необхідний кворум є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
Серед рішень, що розглядали: соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, допомога дітям, які постраждали внаслідок воєнної агресії РФ, надання психологічної та медичної допомоги малолітнім дітям, підтримка ВПО, виплата грошових компенсацій, питання відбудови міста та звільнення території мегаполісу від самовільно розміщених об'єктів. Ще одним важливим рішенням є організація підготовчих занять для дошкільнят.
Про організацію освітнього процесу в групах для дітей старшого дошкільного віку у визначених приміщеннях, спорудах КП «Харківський метрополітен». Нема запитань? Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Так, заняття для дошкільнят можуть розпочатись після Нового року. За інформацією мера, навчатимуться діти під час канікул та у вихідні дні. Адже, наголошують у муніципалітеті, організувати повноцінний дитячий садочок під землею, тим паче у метро, неможливо, адже дітям потрібно облаштувати місця для сну, організувати прогулянки. До того ж, перебування малечі під землею протягом світового дня суперечить вимогам освітнього процесу та санітарним нормам. А погодинні підготовчі заняття організувати цілком реально. Тож міська рада працює над створенням необхідних умов для дошкільнят. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.